До України приїхав Олаф Шольц, Зеленський посилає Росію на три букви, Шольц сміється, тим часом соцмережі замість того, аби поставитися до цього візиту серйозно, вибухнули мемасами про його чемоданчик. Наприклад, ось такий мемас, або ще ось цей. Все це, звісно, смішно, але у Шольца в чемоданчику особисті речі, він у сам у тому зізнався. Але направду з чемоданчиком може бути не все так просто, і про це обов'язково розкажу в кінці цього випуску. Головне все ж таки ідеї, з якими приїхав Шольц, а вони ось тут. І ці ідеї можуть бути небезпечними для нас. А ще яку зброю Шольц везе до України. І тут теж багато цікавого. Отже, це черговий випуск на пальцях від простої людини, яка любить новини, і для тих, хто так само любить читати трохи далі заголовків. Ранок понеділка, перон київського вокзалу, Шольц міцно тримає чемоданчик та прибуває до Києва. Це лише його другий візит за час повномасштабного вторгнення. Як на мене, це говорить про його особливу обережність, як в конкретних діях, так і в політичних жестах. Бо для складного за логістикою візиту повинно бути підґрунтя. Чому ми їдемо та що з того будемо мати. Паралельно з цим німецька преса не тільки першою інсайдить сам факт візиту, а говорить про його конкретні завдання. Ось це вже, наприклад, публікація Більд. Німецькі журналісти пишуть, що Шольц хоче поговорити з Зеленським особисто. Німецький лідер планує розібратися, а чи готовий сам Володимир Зеленський до розмови вже не з ним, з Олафом Шольцем, а з Росією. А ще з'ясувати, на які умови миру готове українське суспільство. Хоча для останнього їхати зовсім не обов'язково. Достатньо останню соціологію перекласти на німецьку. Наприклад, ось ця вона вже загалом західна. Це американський інститут Галлап робить висновки опитування. п'ятдесят два відсотки українців хотіли б, щоб Україна якнайшвидше домовилася про припинення війни. Водночас тридцять вісім відсотків, це теж велика цифра, вважають, що країна повинна продовжувати воювати до перемоги. До слова, більша частина тих, хто за переговори, певні, потрібно чомусь не тільки домовлятися, але й поступатися територією. Проте тенденція, будемо відверті, вона загалом зрозуміла. Бачите, як зелена лінія на цьому графіку йде вгору. Це ті, хто за переговори. Чим довше війна з усіма її наслідками, чим гірша ситуація на фронті, тим більше буде бажаючих миру на умовах поступок територіями. Чи почує такі висновки Шольц від Зеленського, питання відкрите. Певен, офіційно про секретні переговори ніхто не скаже. Проте Офіс президента немов спеціально відкладав момент публікації спільних заяв для преси. Ось Олаф Шольц побував на Майдані та вшанував пам'ять загиблих воїнів. А ось це його кадри з Володимиром Зеленським, це вже візит до шпиталю. А ще йому Зеленський наші дрони показав. Президент їх назвав розумними і, сподіваюся, це натяк на штучний інтелект. А ось це вже сама прес-конференція, і почнемо з заяви Зеленського, яка далека від високої дипломатії. Посилає на три букви, самі знаєте кого.
На що повинна піти Росія? Ну, бажано на три букви, якщо чесно. Між нами. Ну, бажано, щоб вона просто зрозуміла, що робить те, що вона робить, вбиває нас. А ми захищаємось і боремось з ворогом. І поки що наші плани не змінені. А вже ж ми дуже хочемо бути сильнішими для того, щоб в цьому році, в двадцять п'ятому році, закінчилася ця війна. Вибачте за недипломатичну лексику.
А що ж там Тауруси, спитаєте ви? А нічого. І якщо в Німеччині Шольц говорить прямо, що Тауруси не дасть, то в Києві ховається за дипломатичними відповідями. До уваги і цей фрагмент.
Ми дискутуємо, чи надавати їх чи ні.
Oder nicht. Das hat was mit der Reichweite zu tun und den Notwendigkeiten, Gezielsteuerung zu kontrollieren.
Це стосується як дальність, але і того, хто може запрограмувати їх, але це не означає, що ми послаблюємо свою допомогу.
Und deshalb haben wir gesagt, da nicht. Aber das mindert unsere Unterstützung nicht, die ebenso umfassend ist. Und das ist mir wichtig zu sagen, auch umfassend bleiben wird.
Вона і надалі буде дуже широкою.
Wir haben mal ausgerechnet, wenn man all die Hilfe, die wir geleistet haben, zusammenrechnet, würde das bis Mitte sechsundzwanzig bedeuten, wir hätten sechs Brigaden ausgestattet.
Ми розрахували до двадцять шостого року, ми би, якби ми продовжували так, ми би оснастили шість бригад українських.
Das ist schon eine ganze Menge.
І поки все це відбувається тут, в Києві, німецька опозиція не забарилася і дала Шольцу підсрачник. Бо війна війною, а німецька війна за владу ніким не скасована. В Християно-демократичному союзі вже сказали, Шольц обслуговує наративи страху, які розповсюджує Росія. В цій заяві виключно політика, хоча там є ще одна фактологічна складова. Шольц не дозволяє бити по Росії західним озброєнням та є агентом незапрошення України до НАТО. Загалом німецька опозиція назвала цей візит передвиборчим, і тут є логіка. Будь-який політик ставить на те, в чому виглядає вигідно для власного виборця. Подзвонив Шольц Путіну, ну не склалося. Той дзвінок загалом нагадує конченого знайомого, якого ти не бачив і не чув кілька років, а потім ось він перед тобою, і розумієш, нічого не змінилося. Шольц наче забув, як принизливо сидів по ту сторону довгого стола. І як вони з Макроном потім намагалися за допомогою дзвінків достукатися до Путіна. Тепер Шольц поїхав до Зеленського. Тут же будемо оцінювати конкретні речі за підсумками цього візиту. Але тут є певні інші важливості. Це пакет допомоги на шістсот п'ятдесят мільйонів євро. І не колись там, а з конкретними термінами в грудні. А там багато цікавого. Це анонсовані раніше системи Айріс-Ті, а ще танки «Леопард» та ударні безпілотники. Перше в цьому списку – це захист нас перед найважчою, як знову ж таки пишуть в західній пресі, зимою. Танки – це важлива складова підсилення артилерії, бо сучасні бої тільки зрідка саме танкові. Щодо ударних БПЛА, то цікаво, які саме. Можливо, це ті самі міні-тауруси, але це не удари вглиб Росії, а скоріше аналог російського ланцету та американського Switchblade. Якщо це так, то знову обережність Шольца простежується навіть в цьому моменті. І наостанок, мені довелося свого часу працювати в прямому ефірі, коли Німецька нація обрала Олафа Шольца. Тоді в пресі були повідомлення, що він багато радився з Меркель. Це логічно, бо Меркель була при владі не один і не два роки, а шістнадцять. А тому дати певні поради – це правильно. Проте мені досі здається, що Шольц ті поради, якщо вони дійсно були, сприйняв як конкретні правила. Проте реалії сьогодні зовсім інші. Тому якщо Шольц програє свої вибори, треба буде звірити обіцянки тих, хто сьогодні нам обіцяє дати тауруси та дозвіл бити по Росії. Бо на мед для вух в нас з вами імунітет. Ну і щодо чемоданчику. Чим ближче знову ж таки вибори, тим простіше та ближче намагаються виглядати політики для людей. Тому ось ці кадри з чемоданчиком можуть бути ще одним фрагментом передвиборчої кампанії. Ось такий простий Шольц сам свої речі носить, як і всі ми на вокзалі. На цьому в мене все. Реагуйте на це відео, будь ласка, в коментарях та підписуйтесь на Телеграф.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.